Ford Transit два і два. Як замінити масло і всі фільтра. Першим ділом спускаємося вниз. Якщо у вас є яма, хорошо. Якщо ні, піднімаєте пасажирську сторону. Тут в нижній часті є така от пробочка у нас, так. Там вона йде такого плана, головка на тринадцять, так. І відкрутили. Далі тут йде масляний фільтр. Що собою представляє масляний фільтр? Зараз показуємо. Він собою представляє отакий от картридж, так? Головка на двадцять сім чи двадцять чотири, я вже не пам'ятаю наскільки, так? Ну і, власне, отакий от картридж, так? Зараз спробуємо його вийняти. Ладно, одною рукою не вийняв. А, вийняв. О! Отакий от картридж. Виймаємо, ідемо, заказуємо новий. Поки стікає масло, відщибаємо всі оці защолки. Мотор, значить, я вже казав, да? два і два. Якийсь там дві тисячі сьомий рік цей Ford. Всі защолочки знімаємо. Що там ззаді нас нема, напевно, да? Так, о, підняли, відвели. Все. Ось наш фільтр повітряний. Так. Виймаємо. О, тут навіть салфеточка присутня. Ну і таке буває. Ну, ось так старий, ось так виглядає новий. Так, воно має тут номер якийсь. Не знаю, що це за номер. Фірма якась MaxGear. Не знаю, заказуйте взагалі. Старий мав такий ось якийсь номер. Ну що, розпечатаємо його звідси, виймаємо і ставимо на машину. Новий фільтр на місці. Тут маємо таких три. Раз, два, три. Так. Місце, куди воно стає. Тут маємо такі виступи. Значить, що робимо? Вставляємо його туди. Так. Я думаю, це понятно. Попадаємо, щоб все попало. І, ну, в мене ще поки що не попало. О! Все, попало. Ну і тепер що? І тепер защолкуємо всі защолочки назад. Точно так само тут треба, щоб у нас було все уплотнене. Обязательно. Наступне, поки масло стікає, підходимо до топливного фільтра. Так, його прокручуємо. О! І чуємо, що туди вже пішло, в систему пішов у нас повітря. Виймаємо ось док зразу. Дивимося номерок по Бошу, може комусь треба. Made in U S A. Ну це взагалі з Америки приїхав прям. Так, так як в нас треба буде заливати соляру цей фільтр назад в новий, так, то В цьому Форді не предназначено так, щоб якісь там подкачка або ще щось там. В итоге я все, що я буду туди заливати, це буде з мого віварика, тому що в мене є підкачка. Через то я спустю зараз цю соляру з нього повністю, так? І дам їй відстоятися і може залию назад. Але якщо вона грязна, то може і не буду. Ні, ну трохи є до грязь. Так, наповнили я, ну, почти повний. Так, і тепер пробуємо його туди. Щось я не можу попасти на сі. Так, попитка номер два. Значить, тут, тут ось добачимо. Отак от один усік, потім там два, а ззаді там є ще третій оцей, так? Повертаємо примерно отак. І. О, сів. І тепер закручуємо до упора. Єсть, все, на місці. О. Так, і тепер тут ще якась типа помпи. Але щось я не пойму, що вона там качає чи не качає. Ну, не знаю. В общем, ми його почти наповнили. Так, зараз треба було би масло залити. Хорошо, з цим все. Прийшов новий фільтр. Отакий от має він обозначення. Отака от вставочка. Так. Ну, отак беремо його сюди і все, і закручую на місце. А, але ж він має нове колечко ж. Чого ж нам ставити старе? Ну, колечко тут іде ось. Як обично, стандартно. Знімаємо, ставимо нове. Замінили ще повітряний фільтр. Три рази їздив в магазин, щось там воно не дуже підходило. В общем, прийшлось трошки там підрізати ці усики. Ну, коротше, і заливаємо масло. Так, перший запуск. Ще не пробував заводити. Пробуємо. Інтересно, що там з тою солярою. Завівся. Щось тут чавкає, що тут чавкає? Ремень щось чавкає. Ну, в принципі, моторчик працює. Скільки залив? Залив чотири і залив два. Ну, дві я взяв дві, дві по чотири, так? То, виходить, залив зараз шість. Зараз чуть-чуть поробив, подивлюся по щупу, що там розкидає масло, як там воно. Це дуже странно, що там чавкає.